Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Йдем, бо на чудо поглянути треба,
що сповістили нам ангели з неба.
Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Вай, вай, вай!
Як велелюдно, поторгуєм чудно.
Нині Guten Morgen.
Guten Tag.
Ми ж прийшли не просто так. Саро, треба ж гендлювати.
Продавати, торгувати.
В мене в торбі добра повно. Все знайдеться, що завгодно.
Налітайте, розбирайте, мошку, грошеня давайте. Гендели, мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам корали я блискучі. Мошка недобрий крам, все сподобається вам.
Є кашкети і краватка,
Є кошуля модна глядка.
тютюн, шабашівка, пиво.
Розбирайте усі живо. Є тут вас людей ні в року. Дайте жидівцю оброку.
Мовчіть, клячі жидовини, чи не чули ви новини? Ми прийшли не торгувати, а месію прославляти. Що, що? Що?
Ось, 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 ось дядько з мікрофоном.
Красивий, дивися на нього.
Так, дивіться, це от на ніс.
Так, тримаєш. Дивися на цього дядька, будь ласка. Ходи сюди.
Ще би ближче, що там мало місця чи що?
Я думаю, що треба посунутися ще.
Так, назад трошки.
Можна декілька
Просіть так, хоча б на п'ять кроків, ну.
Я думаю, що навіть
Щоб нас якісь десять, щоб якийсь план хоч би вийшов.
Так. Sorry. Люди. Ай!
Зовсім скоро ми розпочнемо нашу ходу. Мене не затиснуть, надіюся. Е, отож, е, ще раз, перед тим, як зустріти нашого прекрасного звіздаря і нашу різдвяну зірку, потрібно стати в такому порядку. Ансамбль «Намистинки», бачу вас. Джерегеля. Е, Військовослужбовці Збройних сил України. Дякуємо вам. Почесні громадяни. Дударик, п'ять осіб. Депутати Львівської міської ради. Знову Дударик. Керівники виконавчих органів, працівники Львівської міської ради, волонтери та громадяни. Зовсім скоро будемо розпочинати і чекаємо нашу ясну зірку.